Коли ти провела 100 годин під замком, була у кайданах і на порозі смерті, і втратила кращу подругу, ці 100 годин здаються сотнею років.
Шах і мат.
Лісабон викликає професора.
Привіт, Лісабон.
Резервуар викрито. Можливо, я говорю з вами востаннє.
Попалися. Капітан, потрібне військо, яке або перемагає, або вмирає.
Попрощайся з нею.
Без батька, без плану і без надії.
Ми загнані у кут. Але ми ще не померли.
Це останній бій, кабанчику. Тримайся.
Зараз!
Ми, грабіжники, найбільші любителі волі. Якщо колись доведеться заплатити за неї ціну, заплатимо.